Шановні голова, члени екзаменаційної комісії, присутні. Вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему «Імітаційне моделювання потоків відвідувачів зоопарку у Харкові». Науковий керівник – професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Знання про явища, пов'язані з рухом і поведінкою пішоходів, є важливим для будівництва нових інфраструктурних об'єктів, оцінки пропускної спроможності вже існуючих, оцінки доступності та оптимальності транспортних потоків, е, планування бізнес-процесів тощо. Міським планувальникам, міським дизайнерам та особам, які приймають рішення, необхідні інструменти для прогнозування мобільності пішоходів і оцінки доступності існуючих або запланованих місць масових скупчень. Тому метою цього актуального дослідження є розробка моделі поведінки пішоходів у такому місці масового відвідування, як зоопарк у Харкові, використовуючи багатоагентне імітаційне моделювання. На слайді представлені завдання, які необхідні задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Основними задачами, що дозволяє вирішити пішохідне моделювання, зазвичай є оцінка пропускної спроможності, оптимізація бізнес-процесів у пунктах обслуговування, оцінка щільності потоку відвідувачів, знаходження вузьких місць для пішохідних потоків, створення та обґрунтування плану евакуації при надзвичайних ситуаціях. В нашій роботі буде проведено модель динаміки руху відвідувачів зоопарку у Харкові. Це найстаріший у світі зоологічний парк та найперший в Україні. Він розташований на території саду Шевченка, складає площу двадцять два гектари. У зоопарку налічується понад сім тисяч тварин, близько чотирьохсот видів. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік він був закритий на реконструкцію. Зараз він має розвинену інфраструктуру і на поточний момент можна виділити близько двадцяти експозиційних зон. Моделювання в середовищі AnyLogic, а саме цей інструмент ми обрали, тому що в ньому є дуже зручна бібліотека для пішохідного моделювання. Ми почали з просторового представлення території зоопарку. Для цього ми використали розмітку простору AnyLogic. Зони відвідування формуємо за допомогою цільових ліній. Тож площа зоопарку за допомогою багатокутних та прямокутних вузлів розділена на двадцять чотири зони, до яких найближче розташовані місця огляду тварин, кафе та туалети. За допомогою елементу Target Line задаємо місця появи агентів-відвідувачів в нашому просторі. Власне, це є входами та виходами е, із зоопарку. Ми брали е, північні ворота лише як вихід, оскільки через них дуже мало людей проходить щодня. В основному всі користуються центральним входом. Е, місця, які не можна е, відвідувачам пройти, ми обмежили елементами стіна. Основні вхідні та вихідні дані змінні імітаційної моделі представлені на цьому слайді. Власне, вхідні – це інтенсивність пішохідного потоку та час відвідування зони. На жаль, навчальна версія системи AnyLogic дозволяє проводити моделювання лише на одну годину. Час відвідування кожної з розмічених зон є величиною випадковою, яка підпорядковується рівномірному закону розподілу. Пішоходи пересуваються від зони до зони згідно з рекомендованим маршрутом огляду зоопарку. На виході будемо спостерігати наступні параметри. Це карта щільності пішоходів, тривалість відвідування зоопарку, а також кількість людей у зоопарку. Ті, що зайшли, ті, що вийшли, а також ті, що скористалися е, сервісами, тобто туалет, кав'ярня або що. Е, імітаційна модель, що моделює рух пішоходів зоопарку, наведена на цьому слайді. Пішоходи моделюються агентами популяції MyAgent, які створюються блоком PedSource. Крім того, ми додали можливість створити е, відвідувачів е, з різною, з різною зовнішністю. Е, після цього агенти е, починають переміщатися по, е, по зоопарку відповідно до їхніх маршрутів. За допомогою блоків PedGoTo е, ми встановлюємо е, чергову зону, до якої потрібно пройти. За допомогою вузлу PedWait відвідувачі затримуються біля цих зон. Для того, щоб вирішити, куди далі буде переміщатися пішохід, ми використали блок Select Output. Ці блоки налаштовуються імовірністю руху за тим чи іншим напрямком. Блоки Time Measure Start і Time Measure End необхідні для збору статистики за тривалістю відвідування зоопарку. Для візуалізації даних про динаміку кількості відвідувачів у зоопарку ми скористалися елементами TimePlot. Дані щодо розподілу тривалості відвідування, збір яких, як я вже сказала, буде відбуватися за е, блоками Time Measure Start і Time Measure End, ми візуалізуємо на гістограмі. Додатково виводимо інформацію в цифровому вигляді про поточну кількість відвідувачів. Для забезпечення відображення моделі у три D ми скористалися елементом три D Window та е, камера. AnyLogic підтримує збір статистики за щільністю рухомих об'єктів і виводить результати у вигляді карти щільності.
На цьому слайді представлений вигляд процесу моделювання після запуску. Ми бачимо, як біля центральних воріт починають заходити відвідувачі і далі йдуть відповідно до маршруту. На схемі відображається карта щільності, тобто ми побачимо, що в міру того, як заповнюється територія зоопарку, кольори деяких зон будуть змінюватися. І у разі, якщо відвідувачі переходять з однієї зони в іншу, кольори змінюються динамічно відповідно до щільності потоку. При нульовій густині зафарбовування відповідної ділянки не відбувається взагалі. На цьому слайді представлено вигляд процесу моделювання в режимі три де. Ми не брали собі за мету створити ідеальний макет для, ідеальний три де макет, ми зосередилися на дослідженні самих потоків відвідувачів. На цьому слайді представлені результати моделювання після однієї години. Тож бачимо, що відповідно до е, заданого нами розкладу потоку відвідувачів за одну годину через зоопарк пройшло тисяча шістдесят відвідувачів, шістдесят шість відвідувачів вже вийшли, а двісті сімдесят один відвідувач скористався сервісами кав'ярні, туалети тощо. Також ми можемо визначити, скільки в середньому відвідувач перебуває на території зоопарку. Це складає близько сорока двох секунд. Отримані результати за картою щільності дозволяють визначити місця, які були най... які мали найбільшу щільність. Це, як я вже сказала, центральні ворота, що є логічним, адже через них і заходять, і виходять відвідувачі. Також можна відмітити такі зони відвідування, як ведмідь, тигри, леопарди, жирафи, бегемоти та мавпи. Це підтверджує реальні спостереження, і в таких зонах краще не створювати якісь кав'ярні або точки, пересувні точки харчування. Тут краще розвинути, реорганізувати пішохідні потоки. До речі, працівники зоопарку це й врахували. Також можна визначити ділянки, на яких щільність була найменшою. По-перше, це дільниці з поки що закритими вольєрами білих ведмедів, а також зона театру природи та акваріум. Звісно, при відкритті таких, при відкритті зони ведмедів або при будь-якій події в театрі природи ситуація буде іншою. Але також це свідчить про те, що в цих зонах можливе дообладнання нових точок, наприклад, кав'ярень, для того, щоб вони були більш відвідувані. Також ми можемо скористатися цим макетом задля моделювання ситуації, коли е, якась зона буде закрита на ремонт. Як це, наприклад, ми бачимо із зоною білих ведмедів. Е, Так, е, також ми бачимо, що біля зони ведмедів є, е, не відвідуються е, вольєри із пінгвінами, що є логічним, адже на цю зону немає сенсу ходити. Також стає очевидним, що кінцеві експозиції зоопарку, такі як дитячий зоопарк та вольєри з птахами, також мало відвідуються, оскільки це е, найдовший маршрут, але е, трохи змінює ситуацію той факт, що на цій ділянці є е, кав'ярні, е, зона відпочинку та дитячі майданчики. Подивимося, як відбувається моделювання на відеофрагменті. Отже, почалося моделювання, і ми бачимо, як заходять відвідувачі. Ми бачимо, що в міру того, як відвідувачі рухаються по території зоопарку, деякі зони зафарбовуються певними кольорами. Можемо побачити моделювання в режимі три де. До речі, інтенсивність відвідувачів ми можемо змінювати відповідно до е, будніх днів, вихідних днів, святкових днів, також відповідно до години, в якій е, відбувається, е, в якій потрібно змоделювати ситуацію і е, в якій відрізняється е, вхідний потік відвідувачів. Е, Коли відвідувачі починають виходити з зоопарку через два виходи, ми бачимо, що починає формулюватися е, діагра-, гістограма розподілу та можемо оцінити середній час перебування відвідувачів у зоопарку. Але основне – це аналіз маршруту та е, за експозиціями, який ми вже описали раніше. В подальшому ми можемо ускладнювати модель, додаючи, наприклад, різні моделі індивідуальної поведінки пішоходів. Дякую за увагу.